Суть зміни мислення? У нас є мислення, наприклад, отакі квадратики. І хочу сказати, що у 99 випадках це не наше мислення, тому що тут нам щось говорили батьки. Зараз ми говоримо про фінанси, про достаток. Тут нам щось говорили батьки. Ми дивилися фільми, ми бачили, наприклад, якісь історії, як в родині з'явилися, наприклад, більший достаток, і чоловік залишив дружину і пішов. Зараз дуже багато таких оповідань, де от вони одружилися, були бідні, потім розбагатіли, і чоловік знаходить молоду жінку, залишає свою попередню першу дружину і йде з сім'ї з достатком, можливо, там квартиру залишає першій дружині, але дружина відчуває, що вона вклала свою душу, своє серце, свої можливості, вона свої найкращі роки віддала цьому чоловікові. І ми це все спостерігаємо, і у нас є от таке певне мислення. І ми ходимо на різні тренінги, ми ходимо на вебінари, ми ходимо на консультації навіть, ми слухаємо різну інформацію, і ми хочемо, наприклад, зрости в достатку, збільшити ресурси. І ми багато знаємо, але немає результату. Чому? Тому що нам потрібно змінити мислення. От всі квадратики нам треба втиснути, наприклад, чи трикутники, чи такі перевернуті чотирикутники. І от коли ми оце старе мислення заповнимо іншу інформацію, тобто це говорить, що сформуються нейронні зв'язки. Лише коли ми собі дозволимо, піднімемо цю планку, дозволимо собі розкіш, дозволимо собі достаток, лише тоді ми всередині сформуємо оцю реальність, яку ми хочемо. І лише тоді ми побачимо результати ззовні. Тому що не секрет, що дуже вже така поширена інформація, що люди, які вигравали у лотерею, ніколи ці гроші не примножували. Вони за кілька років поверталися до того рівня достатку, до тої планки. От вони підняли різко планку, і потім вона впала. Тому що достаток – це про мислення.